Джон Кракауер та його «У розрідженому повітрі». Команда буде підніматися на Еверест, і це було надзвичайно трагічне сходження 1996 року, коли більшість команди, яка піднімалася на гору, не повернулася назад. Ми знаємо про цю драматичну подію буквально з перших сторінок, адже Джон Кракауер, знаєте, від драматизму, від цієї трагедії, нагнітання переходить ще до аналізу, як все це відбулося. Розповідає про те, що сходження на Еверест – це була така його блакитна мрія багато років, але він розумів, що надзвичайно дорого, надзвичайно складно, та й мало ймовірно, що він все ж таки зможе цю подорож здійснити. І ось в 95-му, якщо не помиляюся, році йому пропонує журнал, де він працював, поїхати на Еверест із базового табору, вести такий репортаж про те, як відбувається сходження і загалом про комерціалізацію сходження на Еверест. Бо він загалом розповідає про те, що на гору можна піднятися з різних точок, і, здається, з Непалу, і з Китаю, там є різні вимоги, відповідно, дещо різний рельєф і різна вартість. Що в якийсь момент вирішили скоротити кількість туристів, відповідно, підняли ціну з одного боку, а з іншого подорожі лишалися більш доступними, тому там більше груп піднімалося. І відповідно, що все це коштує дорого, і спорядження, і оплата праці шерпів, і взагалі дозвіл на цей підйом. І саме про це в журналі мала бути стаття. Але йому цю пропозицію закинули буквально за там тиждень до початку цього, і він розумів, що він не готовий, що щоб їхати в гори, навіть якщо ти не будеш йти на сходження, що йому хотілося просто краще все зробити. Зробити всі щеплення вчасно, бути більш спортивним, підготовленим і більше провідчувати все це. Тому він відмовляється і зрештою їде вже наступного року. Він говорить дружині, що буде вести репортаж з базового табору, не буде підніматися на Еверест, але розуміє, що втриматися на місці надзвичайно складно. Тому він вирушає одним з учасників цієї туристичної групи, витрати йому в більшості покриває газета, здається, і, відповідно, він ось є одним з очевидців того, як все це відбувалося. Він надзвичайно ретельно виписує всю підготовку, відчуття мороз у наметі, спілкування між людьми. Він дуже гарно описує кожного героя, і це дуже жива оповідь, на відміну від Моріса Ерцога, де відчувалося ось це постійне его цього керівника експедиції, тут такого немає, ну і Кракауер, він не є керівником, він одразу згадує різні групи, які були тоді у мандрах, і просто от як людина, як вона це бачить, про що вона думає, як вона відчуває, як вона аналізує певні події вже після того, як все трапилось, і періодично повертається до ось пікового моменту, і знову ж таки до моменту вже після. Надзвичайно було цікаво, я знаю, що ці книжки знову ж таки закінчилися у продажі, але у Старого Лева зараз є опція додрук на вимогу, і ця книжка була в переліку. Тобто, якщо ви б хотіли її прочитати, то ви можете або електронну версію взяти, або ж замовити такий додрук, він коштує, здається, так само, як і просто книжка в книгарні. Просто треба трошки більше почекати, доки вона надрукується і приїде, але в середньому це, здається, триває біля місяця. Тому, звичайно, рекомендую і читатиму ще книжку «У великій глушині» також цього письменника, таке його журналістське дослідження про хлопця, який вирішив поїхати на Аляску, шукати себе в іншому житті, не серед людей, а серед глушини.